Щасливих голодних ігор і нехай вам усміхнеться удача!
Да, на кухні. Открий двері, открий двері.
На лестницу, на лестницу. Ушли на лестницу оба. Зліва.
Підожди, підожди, не пуш. Отходь, отходь, граната.
Один мінус.
Хорош.
Зліва, зліва. Отам.
Не, не спіши.
А, мінус два, мінус два. Під один зажим.
Ти. Хорош. Нормально так граната залетіла.
Угу, я зайду захилюсь.
Я так поняв, когось вона точно класно. Давай, давай.
Да вона мене з- майже завалила.
Та я ж тобі кажу, граната і граната, а ти йдеш і йдеш.
Ну, а я під гранату підпуш. Ну, тільки воно трохи по-іншому робиться. Спочатку взривається, а потім.
Да. Ти спішив. Ну, нормально.
Вкусні, типу, чи таке?
Я не дивився ще, я стояв, дивився по ті сторонам.
М, Нормально.
Мого синій щит. Ну, як ну, цього, типа. Тут е, сішки йди візьми.
Зараз, почекай.
Багато, дуже багато лайтів. Та все, він упав.
Блін, вентиляція. Там криси.
Да, не, не спіши, не спіши, не спіши. Я, я ж не спішу, і ти не спіши.
Да я не спішу, там криси. Ти чуєш мене?
Ну, та хай сидять.
Вони нам, ну, просто зараз фізично пересруть всю маліну.
Ти запхнув то в труси, да?
М, Да, да, да.
Ну все. А дальше не спіши просто.
Дивись, там шредер і колобки. Багато колобків. Пробуй переагрить.
Почти получилось.
Давай ще. Да, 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 та, там типи на виході.
Ну там нормально так бахає. Що ти діл? А, поняв тебе.
Бо що я дивлюсь, там колобки іменно ведуть по сліду.
Угу.
Або всередині сидять на. Да, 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 вони сидять прямо наверху. Відкритий вихід. На трубах даже, я думаю.
У мене є газ, у мене є багато гранат, можемо накидати.
У мене є сішки. Я зараз буду сішки розкидувати зразу же. Вийшли. Ай-яй, я відкис. Один тут, один тут.
Отповзеш?
Пробую.
Добивають.
Курва.
Нормально, нормально. Дай дими. Ще. Підійдемо.
Біжи, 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 біжи.
Мінус щит. Хорошо. Там дуже low. От падальщики.
Мгм, скажи.
Угу.
Получилось.
Mm.
Hey, don't shoot! Man! Ми можемо їх якось швидко робити?
Ні. Разве що отак от.
Ну, це хіба що, да.
<laughs>
Тебе ще багато барикад?
Ось тип, якого вони вбили. Перезарядки в нього є. О, у нього є гріни. Потім повернемось до цього, типа. Так. Даю розкид.
Нема там нікого, нема там нікого.
Ні-ні, є. Наверху. На трубах. До мене.
Бля, мене нокнуло. Пуша, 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 пушать!
Один мінус.
Хорош. Цей, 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 цей! Ушов, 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 ушов. Хилься, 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 я тобі скажу, якщо що.
Повзи до мене.
Хилься. Пуша, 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 пуша!
Мінус другий.
Хорош! Піднімай, мене тільки підніми.
Час. Початку.
Мене, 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 мене! Та мене! А, хух. О. <laughs> А, я вже все, подумав, нам труба щас буде.
<laughs> Що, злякався, да?